Знайдіть значення виразу. нуль цілих п'ять десятих перемножити на корінь з тисячі шістсот. Корінь з тисячі шістсот ми з вами можемо розкласти як чотири помножити на чотири та на сто. Корінь з чотирьох – це двійка, корінь з чотирьох – ще одна двійка, корінь зі ста – десять. Тобто в нас вийде сорок. Ви можете одразу це записати, але я показала, як його розкладати більш детально. І одну третю ми множимо на корінь з тридцяти шести – це шість. Скорочуємо три та шість, ділимо на три, виходить один внизу та два вгорі. нуль цілих п'ять десятих на сорок – це половина з сорока, тобто буде двадцять, мінус два. Вийде вісімнадцять. Корінь з нуль цілих двадцять п'ять сотих на вісімдесят один. Ми з вами знаємо, що п'ять на п'ять – це двадцять п'ять. Якщо ми візьмемо нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих п'ять десятих, якраз і вийде нуль кома двадцять п'ять. Тобто корінь з нуль кома двадцять п'ять буде нуль цілих п'ять десятих помножити на корінь з вісімдесяти одного – це дев'ять. Половина з дев'яти – це чотири з половиною. Тут ми бачимо, що шість в квадраті ми можемо одразу винести. Пам'ятаємо, що корінь з а в квадраті – це буде просто а, і а буде більше рівне за нуль. Тобто можемо вписати, що шість в квадраті – це просто шість, а корінь з два восьмі ми зараз запишемо так. Вісімку ми запишемо як два помножити на чотири. І коли ми винесемо нашу двійку з-під кореня, залишиться два в четвертій степені, тобто шість помножиться на два в четвертій степені, бо ви, по суті, ігноруєте цю двійку і виносите. два в четвертій – це, по суті, чотири множити на чотири, тобто вийде шістнадцять, а шістнадцять на шість – це дев'яносто шість. Корінь з двадцяти на корінь з п'яти. Корінь з двадцяти і корінь з п'яти дуже погано беруться, тому давайте об'єднаємо під загальний корінь двадцять помножити на п'ять. І те саме зробимо з дробом. Об'єднаємо великий корінь, шістдесят три поділимо на сім. двадцять на п'ять у нас вийде корінь зі ста, мінус шістдесят три ділити на сім буде корінь з дев'яти. Корінь зі ста – це десять, корінь з дев'яти – це три. Відповідь сім. Рухаємося до наступного завдання. Розв'яжіть рівняння. Перше завдання х в другій степені дорівнює два. Ми з вами знаємо, що нам потрібно корінь квадратний з х квадрат брати, тобто буде відповідь корінь з двох. Але ми з вами пам'ятаємо, що в нас корінь з двох буде, окрім додатнього, ще від'ємним. Х в квадраті дорівнює мінус шістнадцять. Будь-що, що ви поставите в другу степінь, буде робитись додатнім. Наприклад, три в другій степені – це три множити на три, вийде дев'ять. Мінус три в другій степені – це мінус три множити на мінус три. Мінус на мінус дає знак плюс, три на три буде дев'ять. Але, наприклад, якщо ми візьмемо нуль в квадраті, вийде нуль помножити на нуль, тобто вийде нуль. У нас виходять всі додатні значення та нуль. Від'ємні точно не виходять, тому ми пишемо, що немає розв'язку.
Корінь з х дорівнює чотири. Піднесемо в другу степінь ліву та праву частини. Тоді в нас вийде х, яке буде дорівнювати шістнадцяти. Це і є відповідь. Корінь з х дорівнює мінус дев'ять. Здавалось би, ми маємо піднести ліву і праву частину в другу степінь, як це було показано на третьому завданні. Але ми з вами розуміємо, що під корінь ми можемо ставити нуль та всі додатні значення. В кінці кінців в нас вийде з вами нуль і всі числа додатні, тобто один, два, три і так далі. Мінусове не може вийти через те, що ми не вміємо з ними зараз працювати. Тому ви пишете, що немає розв'язку. Рухаємося до наступного завдання. Бачимо, що тут неможливо нормально взяти корені. Але також бачимо, що в нас є корінь з двох, найменший, який є доступний корінь, і це маленька підказка, що ми всюди будемо робити корінь з двох. Давайте вісімку запишемо як чотири множити на два, а вісімнадцять як дев'ять множити на два. Що тоді ві-, Що тоді вийде? сім корінь з двох ми переписуємо, мінус три множимо на, а під коренем буде чотири множити на два, і плюс чотири множимо на корінь дев'ять помножити на два. Ми винесемо четвірку як двійку з-під кореня і дев'ятку як трійку. сім корінь з двох ми перепишемо, мінус три помножити на два, корінь з двох переписуємо, і плюс чотири множити на три, корінь з двох переписуємо. три помножити на два буде шість, чотири на три – дванадцять, тобто буде сім корінь з двох, мінус шість корінь з двох і плюс дванадцять корінь з двох. Ви уявляєте, що корінь з двох – це стандартна штука, наприклад, х. сім ікс мінус шість ікс плюс дванадцять ікс. сім ікс мінус шість ікс буде один такий х, і плюс дванадцять ікс буде тринадцять ікс, тобто тринадцять таких кореня з двох. Переходимо до наступного завдання. Тут ми з вами бачимо також, що корені виносити дуже проблемно, немає нормальних коренів, тож ми можемо помножити корінь з десяти на все почергово, що є в дужках. Корінь з десяти тоді буде множитись на корінь з дев'яноста, мінус корінь з десяти помножити на корінь з сорока. Корінь з десяти і корінь з дев'яноста ми можемо об'єднати, так само, як і сорок та десять. десять на дев'яносто буде дев'ятсот, сорок на десять буде чотириста. Корінь з дев'ятисот це буде тридцять, мінус корінь з чотирьохсот це буде двадцять, тобто вийде десять відповіді. Переходимо до наступного завдання. Тут ми бачимо, що скоротити насправді дуже мало що, або взагалі невідомо, що скорочувати, але ми знаємо формулу. А мінус b в другій степені розкривається як а в другій мінус два а б плюс b в другій. Тож ми будемо акуратно розкривати.
три корінь з п'яти в другій степені мінус два помножити на перше та на друге та плюс два в квадраті. Що в нас вийде? три в квадраті – це дев'ять помножити на корінь з п'яти в другій – це просто п'ятірка, мінус два на три – шість, шість множити на два – дванадцять. І плюс два в квадраті, тобто плюс чотири. дев'ять на п'ять буде в нас сорок п'ять, все решта переписуємо. І єдине, що нам залишається, це сорок п'ять додати чотири, тобто буде сорок дев'ять мінус дванадцять корінь з п'яти. Це і буде наша відповідь. На жаль, далі немає як скорочувати, тому ми рухаємося до наступного завдання. Якщо ми з вами придивимось, то ми побачимо формулу а плюс b на а мінус b. Вона складається в нас як а в другій мінус b в другій. Бачите, в нас є однакове перше та однакове друге, і між ними є плюс та мінус в дужках. Тобто можемо записати таке: перше в квадраті, тобто два корінь з три в квадраті, мінус друге в квадраті. Отже, що в нас вийде? два в квадраті – це чотири, помножити на корінь з три в другій степені – це просто трійка, мінус три в квадраті – це дев'ять, помножити на корінь з п'яти в другій – це просто п'ятірка. Тобто у нас вийде дванадцять мінус сорок п'ять і вийде мінус тридцять три. Переходимо до наступного номеру. Порівняйте числа сім корінь з двох і шість корінь з трьох. Давайте ми з вами сім корінь з двох та шість корінь з трьох піднесемо в другу степінь. Що тоді у нас вийде? сім в другій – це сорок дев'ять помножити на корінь з двох в другій – це просто двійка. шість в квадраті – це буде тридцять шість, корінь з три в другій – це просто три. Вгорі вийде дев'яносто вісім, а внизу сто вісім. Тобто можемо чітко сказати, що шість корінь з трьох буде більше за сім корінь з двох. Або ж в цьому порядку, в якому вони написали, сім корінь з двох буде меншим за шість корінь з трьох. Переходимо до другого завдання. Так само піднесемо шість корінь з двох третіх та чотири корінь з три других до другого степеню. Що в нас вийде? шість в квадраті – це тридцять шість помножити на корінь з двох третіх до другого степеня під кореневий вираз, тобто дві третіх. тридцять шість ділити на три буде в нас дванадцять. дванадцять множити на два і поділити на один буде двадцять чотири перших або ж просто двадцять чотири. В другому випадку чотири в другій степені – це шістнадцять.
І корінь з три ділити на два в другій степені – це просто підкореневий вираз три других. шістнадцять ділимо на два, вийде в нас вісім вгорі. вісім помножити на три – це буде двадцять чотири, і ділити на один все рівно двадцять чотири. Тобто можемо сказати, що ці кореневі вирази, тобто можемо сказати, що шість корінь з два поділити на три буде дорівнювати чотири корінь з три ділити на два. На цьому всі завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд, лайкайте, коментуйте і до зустрічі!